Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, треба для вас зробити новий відосик, тому тато зараз їде вже з мішками, робив комбікорм. Зараз я йому зробив каву. Зараз несу, відкрию йому ворота, хай заїжджає. І цей, розсипемо комбікорм по мішечках. Тьфу. Розсипемо мішечки з комбікормом по кормушкам і трохи покажемо малих поросят. Обговоримо питання якісь по свинарству, тому що ми робили це так в минулих відео і ну, бачимо по переглядам, по коментарях, що вам цікаво. Тому я там підготував питання. Зараз відкрою ворота і продовжимо відео. Так що так.
Добрий вечір. Це моя кава стоїть? А чого вона аж тут? Да, вона замерзла вже. Ну, льод уже, дивись. Голольод. Ну, спасибо тобі. Велике дякую. Бо аж ліва нога замерзла, поки комбікорм зробив. Ще світло кончилось. Дивлюся, 14:24, думаю, ну ще бункер загранулірую, должно бути все нормально. Воно раз тільки набрав і кончилось. Прийшлось все виковирювати з бункера. Ручечками оцими.
Получилось?
Та ну а як, а куди діватися? Воно ж як примерзне, тоді ще попробуй запустити. Прийшлось. Ой, хорошо. Ах, смачне. Так, давай, треба покормити. Покормити звірей треба. Та сьогодні якось легше. І вітру нема такого. Так, все, я за руль, чи ти за руль сюди? Що, запотіла апаратура? Камон. Ти вже похожий на ковбасу.
Да, і рябухи трохи. А що це цебро під ногами стоїть, синок? А? А, для мене. Ну, дякую тобі. Велике. Надо казати, з усією повагою до вас. Я вам поставив відро. А цим ти сипав відро, да, добавляв?
Вони було пусто.
Та вони, бач, які хомячки вже нормальні. Під'їдають непогано. Так. Їдемо далі. Крутим педалі. Кинув манюнький, чи кажу манюнький, майбутній мамашки, щоб не мішало мені сипнуть. Я на неї гляну, вона мені цей. Вроді її не завтра опорос. А вона скоро, скоро лусне. Мать манюнькиних поросят, мабуть, принесем сюди. В цьому сараї тепліше, ніж в тому. І посадимо туди, де були рябухині. Може таке бути, Леонідович? Надо подумати над цим питанням. Так. Підемо тепер тим поодвозимо. Так, рецепти комбікорма можна глянути у нас на каналі. У нас, у них, ото, що поїхав, піпікає. То я дяді Віті макуху загранулював. Так. Я отак по два. Два і потім ще два. Щоб мені не це. Щоб мені було що? Не важко.
Посилання на
Посилання, да. На Viber група в описі до нашого відео. Скоро буде колбаса, тушонка і бабася.
А сьогодні і тут тепліше, да? І тут нагрілося.
13,1.
О, ну так це ж не 6,6. 13,1 це краще, чим. Можна навіть зробити трошки отак. Що ти тут насипав, ну тут пусто, ну понятно.
Та скільки я там насипав?
Та я поняв, жменю дав.
Вони налетіли як з дикого краю на цьому.
Ну а що робити? Ти бачиш, світло 3 години є, 7 нема. Наробиш багато запасу. Хто буде думати, що там купи генератор, то не вийде. У мене там двигун 15 кВт.
А що, ні, не по карману?
Ні, буде дуже золотий комбікорм із серебряними вставками.
Писали, що вага свиней 130-170.
Ну вони так і є. Хто таке написав, молодець, понімає в музиці.
А і писали, що вони на хімії.
І нахід, вони, ні, вони стопудов праві, бо тут одна хімія тільки.
І такого не може бути. Що в 5 місяців такого не може бути на домашній.
Да, тільки на хімії. Будемо машки давати ще. Чи кажу машки, манюні будемо давати, бо машки ми вже нічого не дамо. Може ще два дати. Будемо завтра їх відлучати чи ні? Що скаже? Будемо завтра? Так тоді, може, не будемо давати. Якщо завтра будемо відлучати, то не будемо їй давати вже нічого. Хай цей.
32 день.
Да, 32-й день поросятам, наверно, завтра вже відлучимо їх.
А я чуть пройшов сьогодні утром, їй дав. Всі їдять, один лежить кашляв. Я ж хотів тобі дзвонить.
І що?
Потім раз він став і почав їсти.
Може, він чимось подавився.
Ні, ну він під лампою, всі їдять, і він під лампою лежить.
Ну, подавився, може, чимось, якимось печенням, може.
Потім став почав їсти.
Ну, то, все може бути. Ми ж теж бува, з утра лежиш, кашляєш, встав нормально. Так іду заберу ще два мішочка, це розсиплю їм. Це так взяв 150 кг, розсипав за раз. І завтра опять треба 150 або й 200. Ну я, правда, там ще 50 не забрав, бо світло кончилось. Нічого, прорвемося.
Що ти якісь питання на сьогодні приготував? Так балакай, чого ти мовчиш? Опять павутина, ти бачив? 3 дня пройшло. Якої площі повинен бути станок для свиноматки? 5 квадратів должен бути. Оце в даному нашому випадку 3,5 на 1,5. Де мій телефон? По-моєму, 5,25 квадрата. В тому на сараї теж така площа для свиноматки, тільки там у нас 2 на 2,10. А, ні, кажу 2, 2, 2, там 2,50 на 2,10, по-моєму, отак там зроблено. І теж 5, 5 з чимось виходить. Це нормально. Вона може і така і з трьома поросами, там шістьма, і отака після одного пороса вони там поміщаються нормально. Бо як менше і вужчі, мені кажеться, буде тоді їм незручно. А так,
Ну, коротше, це така, як у нас, це оптимально, да?
я думаю, що це оптимальний варіант. Це ж теж.
А, ну питали, типу, яка у нас, яка оптимальна, то от 5,25.
Да, це оптимальний варіант. Я не думаю, що можна і менше. Можна там 4 квадрата, вони помістяться все. Ну, що ж її треба заходити там обслуговувати якось, ви там просто не будете поміщатися, ні вона з малими.
З приводу обслуговування питали, от у нас для малих поросят, таке, як ми до них заходимо. Ну, ти ж не перепригуєш кожен раз.
А ми до них, я ще ні разу не заходив. Якщо мені сильно треба, я Андрюху туди за ноги вкидаю. Я туди не заходжу. А якщо треба там малих піймати, я їх так достаю.
Ну, це типу спитали, піймати, як.
Да, я їх так достаю через отак.
Що
Отак раз і там. Там же ж вужчі ті. Поширше, ніж тут. Там 17, я раз і.
типа високо і ну, ти ж не перепригуєш.
Високо, щоб свиноматка не достала лампочку. Чого високо? Щоб свиноматка лампочку не достала.
А якщо мали маніпуляції, желізо там дати, сульфіровід, я і так їх піймаю, і покаструвати, а далі я за ними не бігаю. Якщо треба, вони самі виходять. За це Альбертінович, диви, як він уважно дивиться. Я.
220 береш чи ні?
Та диви, вона зараз хоче цей раз і.
Гранулятор получиться запитати?
Да. Тут тільки тут наш євророзетку. Тут бачиш, які ці отвори здорові.
Чи ж вона ще зуби вона не чистить воно.
Так як і ти, блин, раз у місяць. Почистити і хорошо. Ти щотку ж в неї забрав?
Так вона вже просрочена була.
А, ну так а що я зроблю? На, ось може їй дати цю щотку почистити. Оцю. На, давай і тобі почистимо її. Диви, ти ж тільки ось тільки оббирали оце все діло, і воно знову висить.
Так, ми там в короткому відео на дворі біля цього сараю тато відповідав на запитання, чи утепляли ми сарай. Так от, ми не утепляли, і от такий коментар був, що нема смислу утепляти сарай, тому що свині бояться сквозняку, а не холоду. І зимою зігріти сарай можна або кількістю свиней, або треба опалювати сарай. А типу утеплювати це все гроші на вітер. Зараз дам тату мікрофон, він скаже свою думку з цього приводу.
Да. Це, що поїхали? Поїхали. Та-да-та-на. Ладно, не будемо так це. З приводу утеплення сарая. Якби дуже воно мені пекло утеплювати сарай, я би той би утеплив би давно вже. А так я не бачу в цьому вкладання грошей в цей. Просто подумав, що той сарай набагато тепліший, ніж цей. Може, і то, що менше, може, що там в мене криша отак зроблена. Ну, зато повітря в цьому чистіше. А так в мене ось калорифери стоять на 5 кВт один. Ото трошки менший десь, а отакі ось це по 5 кВт. І вони гріють, оце 5 кВт, оце трошки менше, це на 3,5, як у нас генератор, да. Оце 4,8 кВт. І все, вони дають. Альбертінович, мабуть, 5,5. А ці теж, ну такі малі, я думаю, кіловата по 3 дають.
А типу ще писали, що в тому сараї, що у нас дуже мокро в тому сараї.
В тому сараї, ну а що робити, як дуже мокро?
Писали, тип, якийсь пише, в мене так було мокро, коли буряки давав. Не знаю, коли буряки.
Не знаю, коли. Там просто зараз витяжка прикрита і влага. У нас як витяжки не було, там взагалі вода по стінах текла. Тоді легеневі хвороби тоді на свиней нападають. Треба, щоб витяжка була по-любому, витягувала влагу.
А з приводу криші є типа разниця, ну отак от чи ровно?
В смислі ровно.
Ну як отак, чи як в старому сараї, чи нема разниці?
А в нас хоч тут ровно, хоч там. А ти маєш в виду, що отак?
Да.
Ну, просто що менше повітря треба їм прогрівати свиням. А диви, вже грають лампочкою цей. Треба їм ще підняти. Вже спеціалісти. Бля. На якому кормі поросята ростуть краще? На гранульовому чи сипучому? Як гарний корм, вони ростуть непогано і на тому, і на тому. У нас є гранулятор, ми гранулюємо. Я не считав, скільки там виходить економії. Ну, як казав кумедний, для поросят економія при гранулюванні 3-4%. Для бройлера там 10-11%. Так що так.
А по часу скільки 100 кг корма гранулює?
По часу.
Ну, 100 сипуча засипає, скільки?
А, скільки я засипаю? Та хвилин 20, скільки там.
Ні, 100 кг 20 хвилин.
Да, 100 кілограм гранулюю 20 хвилин, у нас гранулятор здоровий.
А питали, ще скільки коштує гранулятор?
Ну, гранулятор я ще купляв за 35 тисяч, коли він.
Це в якому році?
А я, наверное, в 18-му, 19-му, наверное. А зараз такий, як у мене гранулятор, наверное, тисяч 80 стоїть.
А, ще питали, чи не толочить свиноматка поросят без станків?
Та ну отже ж, дивіться.
Тільки це, повтори питання.
Поросята без. Да. Чи не толоче свиноматка поросят без станків, ну отже ж, якось вони ростуть. І вже так, не знаю, 15 років займаюсь. Даже та більше.
Ну, хоча це багато людей, типу, написали, що без станків хорошо теж.
Як воно все добре, я вже там розказував, якщо свиноматка нормальна, в неї є молоко, там нема ніяких проблем з здоров'ям, вони будуть всі цілі. Може там яке одне й придаве, так вона і в станку тому придаве. Якийсь 1% там може бути, чи 5%. Це ніхто цей ризик не прибирав. Ризик цей є завжди. І хоч такий станок, хоч станок, не знаю, я як подивлюсь, як вони там зажаті, мені не дуже подобається, як вони там цей.
себе почувають в тих станках. Питання там, чи даємо ми прививки свиням? Іменно прививка. Прививка, я наскільки розумію, це от хвороб там прививка. Ну ми таких не даємо. Там я профілактично можу там прогодувати їх чимось, але отак, щоб іменно якусь там прививку, там, от як дають там, од набрякової я не даю. Ще там які є, це я не даю прививок, іменно прививок, то ми не даємо. Протекло щось. Малим даємо сифіровіт, це вітамін з желізом, це як запобіжник від анемії, щоб коли в них не вистачало маленьких поросят, дуже погано усвоюється желізо, і за цього приходиться їм штучно вводити. А так іначе прививок ніяких не даємо.
Ну, там, типа, свиноматка, там якісь.
Ні, от можемо свиноматку можу проглистувати.
Ну так, ні, не це так.
Це не прививка, да. Це ліки, да. І цей. І якщо там при опоросі тяжко, там якісь розриви там, чи цей, то амоксицилін вколю. А так, щоб якісь прививки, там, то ми таке не робимо таке.
А, ще нам тут питали, чи коли ми окситоцин свиноматку?
Чи колемо окситоцин свиноматкам? Ну, якщо є необхідність, то колем. Якщо все йде добре, то не колем. Якщо необхідність цьому є, колем. Окситоцин для тварин колиться там один кубик на 50 кг ваги. Ну, я завжди колю трошки менше. Якщо там свиня 200 кг, то я 3 кубика колю. Якщо більше, там 4.
Ну, а за естрофан багато людей написали, що теж не колять і ждуть, і все.
Да, я естрофан, я ж кажу, скільки я хазяйную, естрофан ні разу не колов. Не знаю. Ми вспіваємо, правильно, Леонідович?
А, ще люди теж писали, що не колять і все нормально.
Нічого не треба там, куди ми спішимо? Що в нас, якісь там сроки прям, чи от цього зіпсується наш бізнес, то я, ну, я б...
І свиноматка більше.
Да, чи свиноматка більше опороситься, чи я не знаю. Що лізти в природу? Ми і так люди багато лізуть до природу свинарства, ну так а що іще якось не знаю. Я роблю необхідне там, а так, щоб прям так.
А за глистів ще питали, який розмір голки та що колють для глистів.
Ну, та, що хамон поламав, була 2,2 мм товщина, да.
Ну це для таких, так?
Вона цей. І Івермектин хорошо по ній йде, і вона, ну, корот, там вона вважається підшкірна, вона там 20 мм була. А зараз купив 2-мм, бо тут в мене одна була така жирна, ну хамон її ціни ламали, я не знаю, скільки штук я вколов, а хамон справився нормально.
І а для свиноматок такі самі, як і для цих.
Да, однаково. Ті, що даються ну, при глистуванні, то всі однакові, там, що 20 мм, щоб було підшкірно.
Ну, ще будуть питати, що від листів коли.
Листів колем івермектин.
2 і 5 місяців, бо будуть все одно питати.
Да, два, скільки раз листуємо, то таких поросят на откормі двічі, у 2 місяці і в 5.
Ну, ти можеш сказати, що листувати це.
Да, і глистуємо це, ну як, це оце є, може це, ну, профілактично, є, нема, я колю все время.
Ну, це, да, це важливо.
Важливо, да. Тому що треба, тому що даємо сіно, самі там десь ходимо, там собака пройшов, і там кіт проліз, і
Чуєш, може і нам по укольчику?
може давай лучше порошочка якогось рубанем.
Так, надо тут на ютубі про всякі порошочки, не буде мені.
Я буду цей, буду влада, возьму для тебе порошочка, блин.
А він вкусний чи ні?
Укусний, насиплю тобі в борщик. Трошки потруї тобі глистів, бо ти щось худий, страшний. Як ми осіменяємо свинок, да, і якими породами? Ну, запліднюємо штучно.
І у нас були експерименти.
Штучно. Да, були експерименти з хамоном, але з нього нема діла. Я вирішив більше з цими гібридами, ніяких гібридів на кнура не оставлять. На кнура, якщо і оставлять, то треба якогось чистопородного, щоб в нього було. А цей гібрид, да, він росте швидко, але в нього здоров'я не те, і голова чуть-чуть. З гормонами, біда в них.
А по породам що?
По породам? По породам що ми запліднюємо? Ну, Бакстера брали, П'єтрена брали, Дюрок, Лан.
Та дюрок я щось не пам'ятаю, коли перший раз був.
Ну, як був, ось ж дюрки є, значить був дюрок.
В последнее время щось у нас не виходить урвати. А кантора?
Кантора, не знаю. Я не знаю, що це таке.
Бо я виставляв, яка порода у нас свиноматок, то багато написали кантор. Я взагалі таке, мені кажеться, це.
Я не знаю, хто це такий, я таке не цей. Не було у нас такого. Хто?
Не знаємо Петрен. Ні, знаємо, що таке кантор, ну
Де? Откуда ти знаєш? Я не знаю, ніколи не бачив.
породу таку.
А, ну чув, по радіо показували.
У нас таких не було.
Да, у нас так не знаю. Може це вони, я може щось не розумію.
Ну ти скажеш, що ми породами не сильно увлікаємося.
Да,
У нас там немає датської генетики там.
ні, у нас є губиницька генетика. Отак. А щоб там прям дотошно так до породи. Головне, щоб вони росли хорошо, а порода нам. Немає міста, щоб виводити там селекцію породи. І Надо забезпечувати сім'ю, а не.
Ні, ну може ми в цьому підвалі відкриємо біолабораторію.
В цьому?
Ну так.
Там можемо, да, можемо там відкрити кучу говна, а не лабораторію.
Там же ж кришка відкривається.
Такі справи.
А, ну давай ще чисто на ходу продумав. Зручніше, коли викачуєш, чим виносить відрами.
Ти на ходу придумав?
Ну так.
Ні, ну мені, ну як це? Зручніше виносить, Андрюха, виносить відрами — це сила. А коли ти включаєш насос, це вже ж все, це ж уже ж як? Примхи цивілізації. Це ж, що в тебе? Ні хребет тоді не болить, ні ноги.
Це вже
А так, що вкинув насос, ви.
може купимо пару роботів, хай несуть комбікорм.
Та, мабуть, вже треба в якогось такого купити робота, щоб носив мішки. Бля.
Та опять дядя Льоня дзвонить.
Напиши йому, дай відео заснять. Бля. Повторюся, отгородка для малих поросят 80 см на метр 50.
Ширина між арматурами.
Ширина між арматурами 16-17 см. Це щоб вони могли проскакувати до 2 місяців, там, щоб мало ли які там ці. А ні, ми там є, у нас через одну, на одній знімається перегородка, на одній не знімається.
Да, це ми не я знаю. А для чого це зроблено?
Ну, на всякий випадок, може, тут треба 5 штук на відгодівлі посадити.
А, даже так можна?
Даже так, да. Ну, поки тут.
Ну ще не знімали ні разу.
Не, так а скільки він у нас працює? Один рік ти відмічав позавчора. Рік сараю, що ти хочеш, щоб уже зразу все працювало.
Ну, функція така є.
Да, функція така є. Так як пишуть в коментах, да, в Фейсбуці там чи де, чого у вас таке велике господарство і така маленька дертімолка.
Нічого себе маленька, 30.
Я ж сказав, що та маленька дертямолка мела 400 кг за годину.
Да.
Якби світла скільки було б.
Нам хвата, скажи, що хвата з головою.
Замориться біля неї хватає носить мішочки. Так що, да, змішувач, звісно, треба побільший, це я згоден. Ну, що то дертімолка слаба, я не згоден. Вона вже скільки відробила, скільки змолола, там уже я не знаю, скільки раз ножі поміняв. А вона.
Я не знаю, що він написав цей коментар. Де вона маленька.
Я не знаю, ну ми ж казали, що я просто, може, сказав, що.
Ну, може, вони просто не розуміють шуток, що маленька.
Да, я сказав маленька дертімолочка, ну вона меле скільки нам треба. Насчет дертімолки, що в мене ні разу не було такого, щоб мені її не хватало. Горба може не хватати, а дертімолки хватає. І ти хотів показати, як у нас зроблено там. Ну, кожна лампа включається там. Є спарені розетки між кожною, і там підключається. Там отдельный рубильник именно на ті лампи.
Ну, це хороше, да?
Да, і отдельна павутина у нас там. То теж воно як. Бач, треба вже.
Надо вже цю лампу піднімати, бо вже в дев'ятку запускає.
Нічого, нормально, значить.
Свині спокійно.
Ну, не всі. Ті, що неспокійні, да.
Ні, ну ось воно. Ось воно.
Ті, що неспокійні, ми робимо з них що?
Ну, вони пропадають вже.
Як каже онучка, робимо бабасю.
Все, на цьому кінець.
Все. На цьому кінець. Все. The end.
Всім дякую за перегляд.
Да, всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Поширюйте, ставте лайки, вподобайки, підтримуйте Збройні Сили України. Все, всім пока. Пішов я цей, що? Пішов я куди?
Кудись.
Кудись пішов, я понял.